Хочу презентувати збірочку наступну «Грозове літо». Буквально пахне фарбою. Видавець привіз сьогодні зранку, але тільки один екземпляр. І саме з поезії, яка починає цю збірку, вона має назву «Віщий сон». Вже вкотре сниться, не гримлять гармати, сирени стихли, не сурмлять давно. Сади позацвітали біля хати, мов кадр з українського кіно. Під хатою сидить Тарас Шевченко, він теж усе це бачив уві сні. Чомусь кругом картини Примаченко малюють світ в широкому вікні. Федькович і Франко у вишиванках, і Сухомлинський книгу розгорта, а там з долини Стус і Подолянка із Мюнхена Бандера поверта. Щебече сад, і пісня стоголоса, там Яремчук іде з Івасюком, і Чорновіл всміхається крізь вуса, бо в нього синьо-жовтий над чолом. Багато там зібралось біля хати синів і дочок з різних перехресть, щоб шану рідним воїнам віддати, героям славу, Україні честь. «Дорога до перемоги». Передмову написала Людмила Дмитрівна Настасійчук, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Великопечерівської сільської ради. От, і ця книга, вона дуже мені дорога, тому що тут вся поезія присвячена болючій темі, темі війна. Я повернуся, мамо, додому, коли вишня цвістиме в саду. Та про це не кажи лиш нікому, дочекайся, я скоро прийду. Зацвіте у саду знову вишня, будуть битися в шибку хрущі. Я приїду наступного тижня, кажуть, будуть там перші дощі. Він приїхав, а вишні кружляли, цвіт летів на холодне чоло. На колінах його зустрічали, як на диво, дощу не було. Печальні сни нам сняться опівночі, повітряна тривога часто плаче, і сльози навертаються на очі, і тихий плач безболісно гарячий. Снуємось у загубленій кімнаті, куди іти, думки стискають груди, в цей час зникають бідні і багаті, лишаються одні лиш тільки люди. Вслухаємось до вже німої тиші, відбій тривозі можна не боятись. І загубився сон на півдорозі, і буде так до ранку десь тинятись.
Ну, теж весна, напевно, вплинула дотиком гарячої руки. Мабуть, я сьогодні не засну, бо думки снуються по кімнаті. Ану, геть, влягайтеся до сну, кольорові білі волохаті. Місяць заглядає у вікно, срібних зайців на стіні колише, мов герой з інтимного кіно, той, що заблукав в саду між вишень, дотиком гарячої руки до плеча торкається красиво. По кімнаті бігають думки, і заснути зовсім неможливо. Поети, поети, любовні сонети, римовані ріки мрійливих думок, о, де ж ви, поети, з якої планети прибули на землю сягнути зірок? Величні і вільні, мов вітер у полі, пестливі і ніжні, як літній прибій. Поети, поети, з якої ви долі черпаєте велич задуманих мрій? Поети, поети, любовні. Як гарно закохатись навесні, коли цвіте бузок і ранні квіти, коли до сонця поспішає вітер, співаючи йому свої пісні. Як гарно закохатися в ту мить, коли буяє молодецьке літо, вклоняються до ніг поля із житом, і в синім небі вільний птах летить. Як гарно закохатись восени, коли додолу опадає листя, і у траві, неначе із намиста, сховалась павутинка сивини. Як гарно закохатись, коли сніг узимку на засніжених долонях, і не важливо, що срібляться скроні, важливо, що кохання ти зберіг. Колись на селі було дуже цікаво. Ще з раннього ранку, як сонце зійшло, наш батько збирався косити отаву, а з ним кілька хлопців сусідських ішло. І дзвінко співали нагострені коси, пахуча трава їм хилилась до ніг. Чому все минуле так швидко відносить? Невже час на хвильку спинитись не зміг? Як добре було на селі серед літа, про море читали хіба що в книжках. І після грози по багнюці пробігтись, босоніж топтати росу на стежках. Згадала село, кукурудзяне поле, картопля, що білим і синім цвіте, стерня, що з-під сіна так лоскотно коле. Так, було цікаво, тепер вже не те.
Старі листи, загорнені у хустку, лежали на горищі вже давно. Хтось залишив глибоко в серці пустку, мов сіре незакінчене кіно. Вони проста реліквія, загадка, поміж рядків читаєш навмання, але ж для когось це приємна згадка, минуле не якась там маячня. Знайшла оту хустину, білу птицю, старі листи, що бабця берегла. Це молодості перша таємниця, адже й вона закохана була. Дякую. Дуже приємно, мама, дружина, бабуся, а мене тягне в дитинство. Дитинство заховалося у травах, побігло до ставка дядька Івана, змочило ноги в росяних отавах, корів погнало пасти вранці рано, косило трави в лузі переспілі, співали коси, виклепані татом, трусило груші соковито білі, і гайда їх до пазухи збирати. Нарвало квітів цілий оберемок і до сусіда в яблука червоні. Нам нагадає чорно-білий знімок все те, чого не знайдеш в телефоні.